Які плани з цією цацкою? Пара заходить з куба в нижній кламп і піднімається по трьох зовнішніх і одній внутрішній трубці, піднімається під верх цієї труби, попадає під кламп в царгу колони. Там вона доходить до дефлегматора, конденсується і у вигляді флегми тече донизу. Затікає вниз. Вона тут не може нікуди подітись, падає на цю заглушку, нахилену ось цю, ось цю. Тут ми її забираємо. На лінії відбору я поставлю кран. Якщо кран закритий, то флегма почне заповнювати цей стакан. І коли її рівень дійде до тої закритої круглою конічною кришкою трубки, і вона почне у отвори в цій трубці повертатись до куба через оцю трубу. І буде стікати в куб. Пара не буде їй заважати, бо для пари достатньо отворів і місця, щоб підніматись, не заважаючи поверненню флегми. Ось так.